США відповідальні за створення однієї з найсмертоносніших видів зброї, яку будь-коли бачили на планеті. А тепер з'являється нове покоління озброєнь, яке має захопити поле бою. Давайте детальніше розглянемо ці захопливі розробки. Важливою віхою стало успішне проведення В П С США першого в історії випробування бойової зброї Stand-in Attack Weapon, також відомої як S I A W, з винищувача F шістнадцять Fighting Falcon у дві тисячі двадцять четвертому році над Мексиканською затокою. Це випробування підтвердило, що ракета може безпечно відокремитися від літака, що відкрило шлях для подальшого розвитку та бойових стрільб. S I A W призначена для ураження цінних, швидко переміщуваних об'єктів противника, таких як пускові установки крилатих ракет, платформи протикорабельних ракет та системи радіоелектронної боротьби. Ця здатність має вирішальне значення для сучасних полів бою, де вороги покладаються на мобільні загрози, які можуть швидко переміщуватися, щоб уникати атак. Для випробування використовували J T V – спеціальну версію ракети без ракетного двигуна та внутрішньої електроніки. Цю ключову демонстрацію виконали спільно під керівництвом дев'яносто шостої випробувальної ескадрильї. Планування та виконання місії здійснювалися з центрального контрольного пункту Енглін. Інженери уважно стежили за тестом і провели детальний постпольотний аналіз. Пілоти та аерофотографи зняли кадри для підтвердження оцінки. Оскільки управління озброєння В П С контролює програму S I A W, це успішне випробування знаменує собою ключовий крок у розробці вдосконаленої зброї класу повітря-земля, здатної нейтралізувати динамічні загрози противника. Lockheed Martin також оприлюднила нові деталі щодо гіперзвукової ракети Mako. Озброєння зі швидкістю понад п'ять махів, розробленої для В П С США та міжнародних союзників. На відміну від багатьох інших гіперзвукових ракет, Mako робить акцент на доступності без жертвування ефективністю, що робить її потенційно революційною у сучасній війні. Це ще одна частина програми Stand-in Attack Weapon. Її почали розробляти в дві тисячі сімнадцятому році з метою поєднати швидкість та економічність. Довжина ракети три цілих шість десятих метри, діаметр тридцять три сантиметри, маса близько шістсот кілограмів, а корисне навантаження шістдесят кілограмів. Запуск відбувається за допомогою твердопаливного прискорювача, тож її можна застосовувати з великого спектра літаків. Варто зазначити, що Mako сумісна з F тридцять п'ять, F двадцять два Raptor, F п'ятнадцять, F шістнадцять, F A вісімнадцять Hornet та морським патрульним літаком P вісім Poseidon. Ракету також можна встановлювати на бомбардувальниках або будь-якій платформі з сімдесятишестисантиметровими кронштейнами, що робить її надзвичайно універсальною. Одна з видатних рис Mako – компактні розміри, які дозволяють розміщувати її в відсіку озброєння F тридцять п'ять A. Це означає, що F тридцять п'ять A може одночасно нести до шести гіперзвукових ракет, уперше для цього класу озброєнь.
Крім того, Mako може запускатися з кораблів і підводних човнів через наявні системи вертикального пуску, що усуває потребу в спеціалізованих пускових установках. Гіперзвукові ракети традиційно надто дорогі, але Lockheed Martin знайшла способи суттєво знизити витрати. Завдяки використанню три де-друку компанія зменшила вартість системи наведення ракети до однієї десятої порівняно з традиційними методами виробництва, одночасно скоротивши час виготовлення в десятеро. Повністю цифрова конструкція з відкритою архітектурою дозволяє швидко адаптуватися. Різні системи наведення можна замінювати залежно від місії. Інтегруючи перевірені технології, Lockheed уникла непотрібних витрат на розробку, зробивши Mako однією з найекономічніших гіперзвукових систем на сьогодні. Хоча Lockheed Martin не розкриває максимальної швидкості та радіусу дії Mako, очікується, що це буде зброя для дистанційного використання, яка покладатиметься на надзвичайну швидкість та функції малопомітності для ураження цілей до того, як ворожа оборона зможе відреагувати. Її невеликі габарити і здатність вміщатися у внутрішній відсік F тридцять п'ять ще більше підвищують її живучість, зменшуючи її радіолокаційну помітність. Поєднуючи гіперзвукову швидкість, економічну ефективність та багатоплатформне розгортання, Mako є значним кроком вперед у ракетних технологіях. Вона забезпечує доступність та гнучкість класу зброї, який колись вважався занадто дорогим для широкого використання, знаменуючи нову еру для високошвидкісних та точних ударних можливостей. Паралельно Northrop Grumman розробляє Jackal – турбореактивний боєприпас баражуючого типу, призначений для високоточних ударів, розвідки та радіоелектронної боротьби. Вперше представлений на виставці Софік дві тисячі двадцять два, Jackal розвиває швидкість близько шістсот кілометрів на годину, має дальність до ста кілометрів і час баражування близько п'ятнадцяти хвилин, заповнюючи прогалину між існуючими боєприпасами типу Switchblade триста і шістсот. Завдяки відкритій архітектурі Jackal може інтегрувати різні бойові та небойові навантаження, включаючи засоби розвідки та спостереження, комплекси радіоелектронної боротьби та вдосконалені боєголовки. Він має модульну вантажопідйомність до чотирьох з половиною кілограм, що забезпечує гнучкість для різних місій. Головною родзинкою є його навігаційна система без джі пі ес та автоматизований механізм прицілювання, що підвищує точність у складних умовах. Jackal також може перенаправлятися під час польоту, що робить його надзвичайно адаптивним у динамічних бойових ситуаціях. Завдяки турбореактивному двигуну він досягає цілей швидше за традиційні баражуючі боєприпаси, скорочуючи час реагування на загрози. А можливість запуску з повітряних, наземних і морських платформ розширює його оперативну універсальність. Jackal успішно завершив свої перші тестові польоти в листопаді дві тисячі двадцять другого року, а у цьому році відбулися нові випробування. Збройні сили США та оборонні відомства інших країн дедалі активніше цікавляться баражуючими боєприпасами через їхню ефективність у сучасній війні, що добре продемонстровано під час бойових дій в Україні.
У міру зростання попиту на недорогі, універсальні точкові засоби ураження, Джакал має всі шанси стати ключовим активом на полі бою, забезпечуючи високошвидкісну та точну ударну здатність у складних умовах. Компанія Anduril Industries представила власну зброю – Barracuda – нове сімейство автономних дозвукових крилатих ракет з повітряно-реактивним двигуном, розроблених для масштабованості, економічної ефективності та адаптивності. Лінійка включає три варіанти – Barracuda сто, двісті п'ятдесят та п'ятсот. Всі побудовані з модульними підсистемами, які можна легко модернізувати або переналаштувати залежно від потреб місії або нових загроз. Такий модульний підхід дозволяє налаштовувати ракети для різних ролей без необхідності абсолютно нових конструкцій, що робить їх більш економічно ефективними та універсальними. Дизайн Баракуди, схожий на Лего, покращує міжнародну співпрацю, спрощуючи експорт оборонної продукції та інтеграцію союзниками. Ракети можуть завдавати прямих, дистанційних та резервних ударів, що забезпечує гнучкість у різних бойових сценаріях. Завдяки відкритій архітектурі очікується, що Баракуда коштуватиме на тридцять відсотків дешевше за аналогічні ракети, що робить її привабливим варіантом для військових сил, які шукають доступні рішення для високоточних ударів. Щоб ще більше знизити витрати та підвищити масштабованість, Anduril запровадила стратегію гіпермасштабного виробництва. Ракети мають менше деталей, комерційних компонентів та потребують не більше десяти інструментів для складання, що спрощує виробничий процес. Баракуда також розроблена з урахуванням високої маневреності та здатна витримувати перевантаження до п'ять джі, що робить її ефективною в умовах високої загрози. Кожен варіант Баракуда адаптований до різних оперативних потреб. Barracuda сто має дальність польоту сто п'ятдесят кілометрів, несе корисне навантаження вагою шістнадцять кілограмів і може запускатися з наземних платформ, літаків Сі сто тридцять та ударних гелікоптерів. Barracuda двісті п'ятдесят збільшує дальність польоту до трьохсот сімдесяти кілометрів з тим самим корисним навантаженням і сумісна з такими літаками, як F тридцять п'ять, F п'ятнадцять І, F шістнадцять та F вісімнадцять. Найбільша версія Barracuda п'ятсот може подолати понад дев'ятсот кілометрів, доставляти понад сорок п'ять кілограмів корисного навантаження та зависати в повітрі понад дві години. Її можна запускати з винищувачів, бомбардувальників та транспортних літаків, таких як Сі сімнадцять та Сі сто тридцять. Автономні можливості Баракуда дозволяють їй координувати місії з іншими ракетами Баракуда та літаками. Це дозволяє різним підрозділам виконувати спеціалізовані ролі, такі як виявлення цілей, розгортання приманки, контрзаходи та виконання ударів. Розподіляючи завдання між кількома ракетами, Баракуда забезпечує ефективність місії при збереженні низької вартості.
A G M сто п'ятдесят вісім JASSM X R – це найновіший і найсучасніший варіант у сімействі Joint Air-to-Surface Standoff Missile, що значно посилює можливості далекого ураження армії США. Це ще одна захоплива розробка від Lockheed Martin. З дальністю понад тисячу вісімсот п'ятдесят кілометрів варіант X R дозволяє силам США завдавати ударів глибоко в тил противника, тримаючи пускові платформи поза досяжністю передових засобів протиповітряної оборони. Малопомітна конструкція ракети мінімізує радіолокаційне виявлення, що робить її дуже ефективною проти добре захищених цілей у таких країнах, як Китай, Росія та Іран. Ракета несе чотирьохсотп'ятдесятикілограмову проникаючу бойову частину, ідеальну для руйнування укріплених споруд, таких як бункери, авіабази та ракетні об'єкти. Розвинені системи наведення G P S I N S та бортові датчики забезпечують точкові удари в різних бойових сценаріях. JASSM X R особливо цінна проти китайських систем заборони доступу A два A D, дозволяючи американським військам цілитися в ключову військову інфраструктуру поза зоною дії ракет D F двадцять один та D F двадцять шість. Проти Росії вона забезпечує засоби для проникнення через системи протиповітряної оборони С чотириста та С п'ятсот, завдаючи ударів по командних центрах та авіабазах. На Близькому Сході вона добре підходить для атак на підземні ракетні об'єкти Ірану. Зосередження компанії Lockheed Martin на використанні перевірених технологій гарантує низькі ризики розробки JASSM X R, водночас значно посилюючи глобальні ударні можливості американських збройних сил. А що ви думаєте про новітнє озброєння США? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.